Дороги та тротуари з 10-річною гарантією на покриття, енергозберігаюче освітлення у дворах та на вулицях, утеплення будинків та створення притулку для бродячих тварин. А ще GPS у громадському транспорті, а на зупинках електронне табло, яке повідомлятиме, як довго ще чекати на маршрутку чи автобус. Усе це може з'явитися у Кіровограді вже через кілька років.
Уверен, где много политики, там мало созидательной, конструктивной работы. Десятки лет наш город шел по инертной модели. Программа «5 перспектив изменить город» – это инновационная модель. Я предлагаю кировоградцам развитие города по инновационной модели.
Дуже важливо, щоб у кожного кандидата був план дій, яким чином він хоче змінити і налагодити життя у місті. Програма – це є той ключ до оновлення і омолодіння влади.
Свої плани щодо розвитку міста впродовж 5 років Стрижаков оприлюднив просто неба у присутності більш як півтисячі мешканців Кіровограду. Тим часом кіровоградці наголошують, хочуть бачити при владі нових людей.
Вже надоїли багатії, олігархи. І молоді, вони енергічні і більш дієві.
В суспільстві є дуже великий запит на молоді обличчя, на нові обличчя, не заплямовані там скандалами різноманітними.
Тож жителі одного з найбільших районів Кіровограда, яким опікується депутат, зібрали більше 5000 підписів, щоб висунути в міські голови свого претендента Артема Олеговича Стрижакова. Це чи не перший випадок в історії українських виборів, коли кандидата висуває не партія, влада чи крупний бізнес, а самі люди.